Вітаємо усіх глядачів першого випуску ДОМЛІ NEWS. Сьогодні з вами Аміс Дар'я
та Каплан Ігор. Розпочався новий навчальний рік у медичному ліцеї Дніпро. На дворі ще панує чудова погода. І в ці сонячні дні нам випала нагода відвідати найбільший острів на Дніпрі. Напевно, ви вже здогадалися, що цей унікальний природний та історичний комплекс – острів Хортиця, який, за підсумками всеукраїнської акції, був визнаний одним із 7 чудес України. Знайомство ліцеїстів із сторінками козацької історії розпочалось із захоплюючої подорожі водами Дніпра. Незважаючи на вітер і по-осінньому прохолодну погоду, всі екскурсанти зібралися на верхній палубі, щоб мати можливість краще роздивитись мальовничі дніпровські береги. Всіх вразила величність і монументальність Дніпрогесу, найстарішої гідроелектростанції в Україні. Особливо зацікавило ліцеїстів шлюзування. Учні мали змогу на кораблі за допомогою шлюзів опуститися майже на 40 метрів. До речі, це найглибший шлюз у світі. Ліцеїсти побачили найвужче місце Дніпра – величезні кам'яні валуни, які були свідками козацьких подорожей і битв.
Проходячи заповідними стежками острова, ми попрямували на оглядову екскурсію по історико-культурному комплексу Запорозька Січ. Екскурсія дала змогу своїми очима побачити узагальнюючий образ столиці вольності війська Запорозького низового, відвідати помешкання та господарські будівлі степових лицарів, довідатись про побут і звичаї як запорожців, так і населення тогочасних українських земель, відчути дух козацької доби. Дана Січ не є копією жодного з вісьмох запорозьких січей. Це узагальнений образ козацької столиці, в якому представлено головні будівлі, притаманні запорозьким січам: церква, курені, будинок кошового отамана, канцелярія, військові скарбнички, школа, пушкарня. На передмісті – кузня, гончарня, шинок та грецька хата для заїжджих гостей. Історико-культурний комплекс Запорозька Січ на острові Хортиця дав нам цілісне уявлення про таке унікальне явище, яким було в історії України запорозьке козацтво. Ми цілком поринули у цю атмосферу, а на згадку зробили безліч фотографій, щоб назавжди закарбувати в пам'яті цей дотик до історії.
Далі ми мали змогу відвідати єдиний в Україні музей історії запорозького козацтва. Крім експозицій, присвячених безпосередньо запорозьким козакам, в музеї діють тематичні виставки, діорами, висвітлюється історія практично всіх народів, що населяли Нижнє Подніпров'я та Хортицю від кам'яної доби до сучасності.
Так ми не помітили, як минув час, і ми вже мали повертатися до рідного Дніпропетровська. За цей день ми отримали неймовірну кількість вражень, які, напевно, надовго залишаться у нашій пам'яті. Дійсно, Україна – це наш найбільший скарб, який ми повинні цінувати та оберігати.
Екскурсія до Запоріжжя проводилася в межах навчального проєкту «Козацькому роду нема переводу». Для нас це була по-справжньому масштабна подія, адже на екскурсію вирушили 150 учнів 9, 10, 11 класів та викладачі, тобто увесь ліцей. Тож ми хочемо висловити подяку адміністрації ліцею та всім нашим вчителям за організацію екскурсії та отримані емоції. З вами були Каплан Ігор
Та Аміс Дар'я. Дякуємо за увагу та до зустрічі у наступних випусках ДОМЛІ NEWS.